Я раз, другий, третій, потім пішньою попробував підтягуватися. От. Ну, а потім, коли вже пішньою пі, цей, от, в останній раз почав підтягуватися, льод проломився, зразу питався сам, а потім вже, як бачив, вже нічого не виходить. От, і тоді вже так час від часу вже звав на допомогу.
шістдесятичотирирічний житель села Марто-Іванівки Віктор Миривайк розповідає, як провалився під лід і намагався вибратися із крижаної води. Це сталося в Байдаківському розрізі біля села. Сюди п'ятнадцятого лютого прийшов порибалити. Поки чекав друзів, вирішив перевірити, чи добре замерзла вода.
І мороз вроді би був, вже чотири-три градуси. Ну, ну льоду, можна сказати, що не було, такий град, сантиметра чотири-три. От. Ну, він мене тут тримав, я оттуда зійшов, тут попробував тут, потім вирішив тут трошки далі пройти. Ну, а там почав тріщати.
За підрахунком чоловіка, у воді пробув хвилин двадцять, допоки не прийшли друзі – подружжя Іван та Лідія Алюшеви.
Ліда вже почула крики. Думала, що діти там десь кричать. Давай ближе під'їжджати, коли Вітя кричить: "Ваня, Ліда". І я напряму переступив тут і прямо до його туди підійшов. Він у воді держався за льод.
Зі слів чоловіка, спочатку витягти друга з води не вдалося. Запропонував йому перевернутися на спину.
Він з трудом перевернувся, і я почав його витягувати. Говорю, ногами трошки работай, щоб хоч чуть-чуть движення було якесь. І то так я його витягнув тоді на льод. Сам стояв метра полтора, держав плешню в руках. Ну, вже підо мною вже льод прогнутий був, вода, я на колінах, на колінах стояв у воді.
Страшно переживала. Я ще переживала, коли Ваня його тяг, і вода пішла під Ваню. Він на колінах стоїть, і смотрю, вже в воді колені, вже так в воді. І оце в, в этот момент думаю, ну не дай Бог, і він піде під льод, що я буду з двома робити? Достаю телефон, починаю дзвонити товаришам. Ну, как нарочно. Той недоступний, тот занят. Потом вже ми дома, ну чого би не зробити, так не позвонить би на сто один.
Медиків не викликала, допомогу чоловіку вдома надавала сама, згадує дружина врятованого рибалки Роза Миривайк.
Всю ніч не спала, сильно переживала, щоб не було воспалення легких. В рубашки родився.
Торік, за даними речниці служби з надзвичайних ситуацій Оксани Король, на Кіровоградщині потонула сорок одна людина, цьогоріч троє. Двом рибалкам рятувальники допомогли.
Безпечним для людини вважається лід товщиною не менше за сім сантиметрів, краще десять сантиметрів. Це якщо ми говоримо про одну людину. Якщо ми говоримо про групу людей, то лід має бути товщим за п'ятнадцять сантиметрів. І завжди перед тим, як вийти на лід, його треба плішнею, це така довга палиця з металевим наконечником, його треба обов'язково перевірити.
Сказала, кандидатуру Івана Алюшева подадуть на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник року». Дружина врятованого рибалки каже, у її чоловіка тепер другий день народження, п'ятнадцятого лютого. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Привезли, потім приїхали.